Всім привіт! Мене звати Інна Ковенько, я журналістка ПроОсвіта, а також студентка 4-го курсу Інституту журналістики КНУ імені Тараса Шевченка. І сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику про освіту за кордоном. І сьогодні зустрічаєте наш черговий подкаст про освіту у Франції. Сьогодні ми знайомимося з Валерією. Валерія, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, де ти навчаєшся?
А я навчаюся в університеті Париж 1, Пантеон Сорбонни, тому що у Сорбонні є дуже багато різних університетів. В Парижі є Париж 1, є Сорбонна університет, є Сорбонна четверта, тобто їх декілька. Раніше вона була тільки одна, але потім таких студентів стало дуже багато, вони розділилися, і кожна Сорбонна спеціалізується на чомусь одному. Наприклад, моя більше спеціалізується на всьому, що соціальні науки. От. Я навчаюсь на другому курсі.
Розкажи про те, що ти вивчаєш, про свою спеціальність.
Я вивчаю історію мистецтв. Загалом моя спеціальність називається історія мистецтв і археологія. Але так як це загалом дуже широка спеціальність, то на другому курсі ми ділимось на дві групи: на людей, які вивчають археологію, на людей, які вивчають історію мистецтв. На першому курсі ти все ще зобов'язаний вивчати два, тобто в тебе є один предмет з історії мистецтв, другий з археології. От, але потім вже воно на другому, на третьому курсі стає більш спеціалізованим, і на третьому курсі ти вже маєш обрати окрему хронологію, тобто, наприклад, я буду обирати сучасне мистецтво, хтось обирає Ренесанс і так далі. Тобто Франції в цьому плані освіта, вона дуже спеціалізована, вона дуже вузька. Ти не можеш бути спеціалістом всьому, а ти маєш обрати щось одне. І, наприклад, деякі там мої знайомі, які вже на магістратурі, вони загалом обирали якісь дуже вузькі спеціалізації, наприклад, хтось археолог тільки, наприклад, палеоліту, якихось окремих жучків, які вони там вишукують, чи загалом. Тобто Франція, будь-яка освіта, не тільки історія мистецтва, вона дуже саме зациклена на спеціалізації.
Ой, це дуже цікаво. Розкажи про те, що ти зараз обрала, чи, можливо, те, що ти плануєш обирати на наступних курсах, те, що тобі найближче.
Насправді, в Франції саме моя освіта дає дуже багато вибору предметів. Це такий один із найбільших, напевно, плюсів. Майже на кожній спеціальності. Я знаю, що таке також є в Україні, мені здається, в Києво-Могилянській академії, коли ти можеш брати також предмети з інших спеціальностей. Наприклад, у мене була психологія соціальна в минулому році, соціологія, естетика, філософія. Тобто ці всі предмети ти можеш взяти, спробувати. І є, звичайно, основні, їх також дуже багато. Тобто в мене майже ніколи не співпадає розклад з моїми друзями, тому що кожен обирає собі щось своє.
Я буду спеціалізуватися і вже спеціалізуюсь, тому що все одно якби предмети ти обираєш в одній хронології, на сучасному мистецтві, а саме друга половина ХХ століття. І на третьому курсі, відповідно, я вже буду вивчати тільки це, тобто це все, що практики кіно, концептуальне мистецтво, все, що в цій хронології, тобто від 50-х років ХХ століття і до сьогоднішнього дня.
Клас, це дуже насправді цікавий напрям. І розкажи, будь ласка, як взагалі ти дійшла до цього вибору, з чого почався твій шлях?
Загалом я хотіла навчатись за кордоном ще десь мені ця ідея прийшла в 15-14 років, коли я вчилась в Україні в школі. Я подумала, що це було б хорошою ідеєю, плюс мені дуже подобалася англійська мова в той час. Я вирішила шукати, куди я можу вступити, і так вийшло, що ще до того, як я визначилась, точніше, за спеціальністю, в 8 класі, це був карантин, мені здається, я хотіла поїхати за кордон, і я дивилась, куди можна вступити, і в Францію вступити простіше, ніж в інші країни, в якому плані, що Франція приймає студентів українських після 11 класу. В більшість країн ми не можемо вступити після 11 класу, тому що в Європі загалом скрізь 12 класів школи.
Мгм.
От, але Франція все одно приймає студентів після 11 класу з нашим атестатом, тому це була така річ, яка мене підкупила, тому що, наприклад, в Іспанію, в Німеччину не можна так вступити, там потрібен або курс університету, або проходити якісь їхні окремі там екзамени, складати, чесно, не до кінця знаю. Я почала бути волонтером в ініціативі Art Area, вона раніше існувала, зараз, мені здається, ні. Це була культурна безкоштовна програма, де ти міг стати спікером. І мені дуже подобалось мистецтво, я завжди дивилась якісь відео про там літературу, про картини, і це щось, що мені подобалося. Але я ніколи не сприймала це серйозно, тому що, мені здається, в Україні і загалом багато де все ще залишається ця думка, що мистецтво – це щось несерйозне, це щось для бідних, це щось, що не принесе вам коштів, тому не варто цим займатися.
Таке.
Ось, і тому я також не ставила до цього серйозно. А потім подала заявку на цей проект, і мене взяли спікером. І я почала готувати прям серйозні матеріали, робити дослідження, тобто шукала цю інформацію для того, щоб людям щось розповісти цікаве. І я зрозуміла, що мені це дуже подобається. Мені подобається викладати, мені подобається говорити про мистецтво. Плюс мене насправді дуже сильно підтримали батьки. Я вирішила, що... Ну і плюс також, коли я ходила в музей, коли я ходила в галерею, мені всі завжди говорили, що в тебе прям загораються очі. Ти заходиш, тобі це подобається. І по мені це, правда, було дуже видно, і я собі сказала, що я буду робити те, що приносить мені задоволення, і це було мистецтво. І я шукала, де, знову ж таки, я трошки, коли вчилась в школі в 9 класі, відкинула, тому що не було часу, дуже була напружена програма.
А потім вирішила повернутися до французької мови і знову ж таки думала, куди ж можу вступати за кордоном. Дивилася ще на Нідерланди, але Франції освіта дуже недорога в порівнянні з іншими країнами. Моя освіта коштує всього лише 170 євро в рік. Тому це в Україні набагато дорожче вчитись, ніж у Франції, саме за освіту, якщо ми говоримо, тому що є, звичайно, університети, які стали платними для інтернаціональних студентів, для французів всі університети публічні, вони безкоштовні. От, але мені сподобалась ціна, мені сподобались перспективи, плюс де можна краще вивчити мистецтво, ніж у Франції, я не знаю. Це така країна, яка традиційно асоціюється з мистецтвом. І я почала вчити активно французьку мову і для себе так і вирішила, що буду займатися цим. І в результаті дуже рада, що обрала це, це мені неймовірно подобається, не шкодую ні секунди, тому так.
Клас, дуже круто. Розкажи, будь ласка, детальніше саме про свій формат навчання. Яке у вас співвідношення теоретичних годин до практичних, якісь особливості системи освіти у Франції, цікавинки, які у вас дисципліни є, що вивчаєте?
Особливості, ну, по-перше, у нас 20-бальна система, тобто максимум у Франції це 20 балів, що в школі, що в університеті. Тобто у нас є семінари, так само як в Україні, семінари і лекції, французькою називаються СМ і ТД. І СМ – це, відповідно, лекції, вони є до кожного предмету, вони всі тривають від півтори до 3 годин. Тобто найменше це, що можу, навіть одна година, є якісь лекції на менш важливих предметах, є одна година, і, наприклад, в мене історія – це там 2 години, у деяких економіка – 3 години. От. І так само до кожного предмету є свій семінар. Викладачі ніколи не однакові на семінарах і лекціях, вони завжди різні, тобто більш такі... Зазвичай, от в чому в мене в університеті саме це те, що у нас ті, хто лектори, відповідно, вони мають дуже хороше, в плані, як сказати, зазвичай вони або проводять конференції, або вони працюють в музеях, або вони займають якісь дуже високоповажні посади. А ті, хто веде семінари, здебільшого це ті, хто пише свою докторську роботу, як я забула, як це називається в українській мові. Це ті, хто пише свою тезу на даний момент. Тому зазвичай семінари, вони менш цікаві і такі. Ми робимо на них презентації. От це прям обов'язкові три види робіт, які ми робимо на семінарах. Це презентації, це дисертації і це тести. Тобто зазвичай всі роботи Франції, вони письмові. У нас майже взагалі немає, точніше, не майже, а взагалі немає усних здач екзаменів. Ми ніколи не здаємо екзамен усно, всі екзамени, вони письмові. І в чому мені подобається французькій освіті, це те, що вона максимально рівна, тобто у нас немає автоматів, такого просто, ну, не може бути. У нас ніхто ніколи не оцінює тебе з того боку, яка ти людина, з цієї точки зору, де як ти там одягаєшся, як ти себе поводиш, що, наприклад, було в українських школах, я часто там помічала, що хтось може тобі занизити оцінку через там твою активність в групі, через те, як ти себе поводиш, як ти розмовляєш. В Франції такого абсолютно немає, всі тебе оцінюють максимально об'єктивно, тому що коли ми складаємо сесію, ми закриваємо наше прізвище, наше ім'я, тобто ніхто не знає, чию роботу він перевіряє, і, відповідно, так як ці лектори ніколи не бачили наш почерк, вони також не можуть знати, чия це робота. Тобто максимально об'єктивне оцінювання, так само, як і на семінарах, ніколи немає такого, що там до когось ставляться краще, ніж до іншого. У абсолютно кожного учня є право на самовираження, як би ти не виглядав, що б ти не робив поза класом, все одно ти сидиш, ти слухаєш вчителя, і ти можеш підняти руку, задати будь-яке питання, тобто ніколи не було якогось там предвзятого ставлення через щось. Всі сесії у нас також, як я вже і сказала, в письмовій формі, і в мене на спеціальності це дисертації. Тільки дисертації, тобто у нас є, наприклад, 2-3 години, у нас є тема, ми всі сидимо в амфітеатрі, і у нас є, напевно, наглядачів, от десь 15 наглядачів, які ходять і постійно дивляться, щоб ми не списували, тому що списування карається тим, що тебе виганяють з університету і тобі забороняють отримувати освіту в всьому Європейському Союзі на декілька років. Тобто до цього дуже серйозно ставляться, і французи загалом вони ніколи не списують. Я ніколи там не бачила, щоб хтось... Звичайно, якщо це семінар, може хтось може підглянути на тесті, але здебільшого це прям суворо заборонено. От. Тому да. Багато цікавих предметів є. Знову ж таки, в мене, наприклад, просто в мене така спеціальність, я не думаю, що вона супер популярна, але у нас є всі види мистецтва, від скульптури до архітектури, картини і так далі. Кіно, наприклад, у нас є історія кіно, у нас є історія картини, художнього мистецтва, скульптури окремо, архітектури окремо.
Мені насправді дуже сподобалась система оцінювання, яка вона об'єктивна і неупереджена, як ти сказала. Я хотіла в тебе якраз запитати за систему оцінювання, ти вже торкнулася цієї теми. Взагалі, яким чином ви отримуєте оцінки, як вона потім складається протягом семестру, протягом екзамену, з чого складаються взагалі вже ваші оцінки?
У нас дуже фіксована система, тобто у нас з кожного семінару має бути написано 3 роботи, не менше 3, не більше 4. Всі ці роботи мають бути оцінені від 1 до 20. Відповідно, це має бути здебільшого, як я і сказала, ми робимо презентації, Або, наприклад, реферати, да, тобто по 20-30 сторінок на одну тему. От, і це те, як проходять семінари, тобто три оцінки, і потім просто з них виводиться середня. Якісь оцінки, якісь роботи мають більший коефіцієнт, якийсь менший, здебільшого більший коефіцієнт мають дисертації, менший коефіцієнт мають прості роботи, як, наприклад, презентація, там, вийти, якусь картину презентувати і так далі. І далі йде сесія, це оцінка виходить як сесія, вона тільки по лекціям, і вона є з кожного предмету, знову ж таки, немає такого, щоб у когось був автомат, всі все одно це пишуть. І це також тільки дисертації. Іноді бувають QCM, це коли у нас є декілька відповідей до питання, ми її обираємо, але такого майже не існує. Це якісь предмети, які не основні можуть бути в такому форматі. Да, тобто у нас є питання, декілька до нього відповідей ми обираємо, або там відкриті питання. Це такий простіший варіант, але здебільшого це завжди дисертація. Знову ж таки, це амфітеатр, пару годин, і ти пишеш. Обов'язково маєш провести там приклади. Ну, все класично, думаю, в Україні так само. Тому так.
Угу, зрозуміло. А розкажи, будь ласка, чи є у вас стипендії?
Стипендії от є, вони здебільшого основані на твоїй фінансовій ситуації. Наприклад, якщо ти живеш далеко від університету, якщо в тебе немає батька, якщо в тебе мало заробляють батьки, то ти можеш отримати стипендію. Здебільшого це 300-400 євро. Також ти можеш отримати одноразову виплату, якщо ти постраждав від якоїсь ситуації, або, наприклад, якщо в тебе немає грошей на якісь речі, на книги, наприклад, то тобі можуть виплатити 100 євро одним чеком, і ти можеш купити собі книги. От, для українців є стипендії, якщо є тимчасовий захист, тобто ми вважаємось як біженці, і, відповідно, ми можемо отримати стипендію. У мене друзі її отримують, я не отримую. Це також від 300 до 400 з чимось євро. І також в цьому випадку ми маємо право претендувати на університетське житло, яке дуже класно допомагає, якщо ти живеш в Парижі, тому що в Парижі величезна проблема з житлом, і воно коштує, по-моєму, 450 євро в непоганому районі, і в тебе є твоя окрема квартира-студія.
Тобто, якщо в Україні є рейтингові стипендії і соціальні, то у Франції це лише соціальна складова.
Так. В Франції це виключно соціальна складова.
А ще ти згадала про можливе забезпечення житлом. А чи є у вас взагалі, як в Україні, наприклад, гуртожитки чи щось таке, яка система в цьому плані?
Гуртожитки є, але не в Парижі, <laughs> скажімо так. Тому що в Парижі досить загалом складна ситуація з житлом, і в менших містах є гуртожитки, в Парижі конкретно є резиденції університетські, але це, наприклад, одна є в Парижі, і тут дуже складно потрапити, тут потрібно подавати досьє, за довгий час. Але все-таки, можливо, в мене є друзі, які там живуть, але, відповідно, там є якісь проблеми, наприклад, батареї, які не працюють і так далі. Але загалом гуртожитки виглядають у Франції набагато краще, ніж в Україні. Вони супер нові, там завжди є величезна територія по типу парку, там завжди є бібліотека, облаштована повністю, завжди є спортзал. Тобто, якщо ви все-таки у вас вийшло отримати місце в гуртожитку, то вам, правда, пощастило, тому що вас забезпечують буквально всім, чим тільки можна. Там є і пральні машини, і ксерокси, і все-все-все, і охоронці, і якісь медпункти, все є. От.
Зрозуміло. Також мені цікаво, розкажи, будь ласка, за позанавчальні якісь активності. Я думаю, що на твоїй спеціальності це має бути щось цікаве.
От в цьому трошки Франції для мене є мінус, тому що в мене склалося відчуття, ніби всі трошки окремо, тому що у нас досить багато людей на моїй спеціальності, 245, і, наприклад, на економіці там взагалі більше 1000 людей.
Мгм.
І вийшло так, що всі трошки вони розкидані, і університет не сильно переймався організованістю студентів. У нас є спілки, в які можна вступити. Наприклад, це може бути і ЮНІСЕФ, це може бути, наприклад, вони є всі різні, вони здебільшого презентуються на першому дні. У нас є там день відкритих дверей, коли приходять всі люди бажаючі, і там презентуються спілки, в які ти можеш, відповідно, піти. І от саме моя спеціальність, в них є своя ініціатива по реставрації старої будівлі Сорбони. Вони зустрічаються, вони цим займаються. Тому, в принципі, загалом люди дуже відкриті, до них можна підійти, попроситись якби в їх спілку, але це не щось, що ти маєш це робити індивідуально. Тобто ти маєш сам це шукати, сам це робити, сам туди йти. І це для мене мінус навчання тут. Можливо, це також залежить від того, що в мене дуже великий університет, і його просто не можна так просто організувати. Але от мені дуже не вистачає цієї організованості, тому що, знову ж таки, я говорю з деякими там друзями, які навчаються в Україні, і в них там є і команда вступу, і команда ще чогось. У нас це, знову ж таки, туди можна якось потрапити, але це не так, що тебе туди запрошують. Так.
Мгм, зрозуміло. А чи є у вас студентське самоврядування? Чи якийсь інший орган студентський, який і мав би займатися чимось таким?
Да, у нас є, бо зараз, наприклад, у нас проходять вибори, у нас є різні, якщо я правильно розумію, що це значить, у нас є різні представники різних партій в університеті, різних команд, які будуть протягом, по-моєму, 2 років, зараз от якраз, знову ж таки, проходять вибори, які будуть протягом 2 років займатися представництвом університету, вони будуть його представляти, вони будуть займатися проблемами в університеті і так далі, і так далі. Тобто, та, таке є.
Але це більше про те, щоб відстоювати права студентів перед державою. От, наприклад, в минулому році хотіли взагалі три відсутності звести до однієї відсутності, що ти можеш тільки один раз бути відсутнім на семінарах протягом семестру. І от саме ця організація мала займатися тим, щоб вони виступали проти цього, вони збирали там якісь підписи, цим всім. От.
Угу.
Тому да, таке є, але це більше працює на те, щоб покращити загально щось, аніж конкретно в університеті. Ось так.
Зрозуміло, дякую дуже. І розкажи, що тебе найбільше здивувало у навчанні Франції?
У мене вже не було прям такого здивування, коли я прийшла в університет, бо ще в школі я зрозуміла, яке тут ставлення до освіти, і що тут в першу чергу цінують тебе і твою ідею, і яка б вона не була, вони готові її слухати. Ти можеш мати будь-яку думку, якщо ти зможеш знайти для неї підкріплення, то вона буде правильною. І її зрозуміють, її почують, її вислухають, і тебе тут сприймають більше як, не знаю, як особистість, яка може мати щось своє, а не обов'язково, да, там, йти за якимось вставленими, це правильно, це так добре, тільки так можна зробити, тільки так буде правильно. Ну, і мені здається, це краще, і це приємно, коли до тебе так ставляться. Плюс у нас ще немає курсових робіт. От мені здається, в Україні це є. Я не впевнена.
Ну, взагалі є або курсові роботи, або якісь просто в нашому, наприклад, університеті у нас також немає курсових, але є просто семестрові проєкти. Ми робимо якісь більш практичні проєкти в кінці семестру. Але загалом так, у нас зазвичай це курсові.
Ну, от у нас курсових робіт немає, тому що ми так досить багато пишемо, і якось мене це також в певній мірі здивувало, що їх немає. І я навіть не впевнена, чи є у нас дипломна робота. Це також мені потрібно уточнити. На бакалавріат мені здається, що її немає, тобто ти просто здаєш екзамени і все. І плюс у нас бакалавріат 3 роки. Я не знаю, в Україні, мені здається, це залежить від спеціальності.
Чотири. Ну, зазвичай чотири, лише у медичних п'ять, здається, чи там, ну, там інша система, там одразу магістратура.
Ну от, а Франції це 3 роки на всі спеціальності, мені здається, це 3 роки бакалавріату.
Мгм.
Тому я взагалі ще 11 класів закінчила і 3 роки можете провчитись в Франції. І взагалі <laughs> це, напевно, найшвидший варіант, як отримати освіту за кордоном. Ну і потім 2 роки магістратури, правда. От.
Клас, я зрозуміла. Валерія, дуже дякую, що поділилася своїм цікавим досвідом вступу у Францію, своїм навчанням. Було насправді дуже цікаво тебе слухати. Дякую за нашу розмову.
Да, дуже дякую, було дуже приємно поспілкуватись і відповісти на ці всі питання. Тому дуже, дуже дякую за цей досвід.